Пані та панове, запрошую вас на гейм-шоу. Одразу хочу показати ось цю відмітку на моїй руці і хочу розповісти деяку історію, яка сьогодні зі мною трапилася. Я сьогодні був присутній на матчі, центральному матчі у чемпіонаті Латвії між командами Валмієра та РФШ. Центральний матч туру. Чому ми приділили увагу саме цьому поєдинку? Тому що, по-перше, в цій команді грають українські легіонери, грають у основному складі. І, по-друге, ця команда реально претендує зараз на вперше в історії здобуття золотих нагород чемпіонату Латвії. Але там сьогодні трапилася доволі така, знаєте, жахлива історія. Стисло розповідаю. Перший тайм цього матчу. Гравець Валмієри піднімає високу ногу, йде вперед і б'є цією ногою по голові суперника. Тут без питань одразу пряма червона картка. Але ситуація в тому, що цей порушник настільки невдало приземлився на газон, що він втрачає свідомість. Підбігають запасні гравці, тренери, вболівальники вигукують «швидка допомога». Відкриваються ворота стадіону, на поле виїжджає карета швидкої допомоги, їде крізь все поле штучного газону стадіону Валмієрі, надають медичну допомогу цьому футболісту. Він майже не дихає без втрати свідомості, його вантажать на ношах у карету швидкої допомоги. І там був такий момент, я розумію, що суддя мав виконати цей вчинок зробити, тому що правила, написано в правилах так, він показує гравцю, який без свідомості, показує червону картку, і його карета швидкої допомоги везе до шпиталю. Одразу хочу сказати, що я відзняв це на відео, наскільки можна було, я підійшов близько до цього інциденту. І це відео буде на нашому каналі у проєкті, який ми готуємо під чемпіона Латвії. Ми не знаємо, хто не буде, тому що залишилося два тури. Шанси приблизно однакові мають і Валмієра, і ФК Рига. Тому на нашому каналі буде це відео, цей епізод, ми його розберемо. Тому підписуйтесь на канал The Game, ставте лайки, коментуйте, реагуйте, не залишайтесь байдужими. Ну а тепер переходимо до іншої ситуації. Я хочу вам представити мого колегу, його можна назвати людиною оркестр, або, як нещодавно ще один наш спільний загальний колега його охрестив людина маестро. І я собі подумав, що справді, знаючи сьогоднішнього героя, він справді до нього більше пасує ось саме ця назва – людина-маестро. Не буду вас більше маринувати, зустрічайте тепер вже дуже відомий коментатор Юрій Кириченко. Під оплески. Давайте.
Ну що, колего Юра, привіт, як справи?
Вітаю тебе, Романе. Привіт-привіт. Ну, в принципі, все нормально.
Все нормально. Слухай, ну ти знаєш, що хорошими справами прославитися не можна. Я думаю, що цей вислів до тебе дуже підходить до тієї ситуації, в якій ти опинився. Я, з твого дозволу, трохи нагадаю глядачам, що відбулося. Якщо я десь помилився, можеш потім мене підкоригувати. Отже, друзі, уявіть собі, ви вмикнули платформу Setanta, дивитесь футбольний матч. Як раптом зникає коментатор на хвилину, можливо, на півтори, потім він знову появляється, з'являється, знову зникає. Ви думаєте, на поркуа воно мені все здалося, навіщо я плачу гроші? Ви перемикаєте свою увагу на megogo, там іде інший матч у цей час. Як раптом ви чуєте того коментатора, який зник на Сетанті. Ну, я лише можу уявити розбіг ваших думок, так? Ну, які варіанти? По-перше, один матч у запису, інший у лайві. Ну, може бути, але ні. Другий варіант. Megogo і Setanta знаходяться на одному поверсі, і Юра Кириченко, коментатор матчу, бігає з кабіни до кабіни і коментує два поєдинки. Складно. Можливо, хтось міг подумати, що у мене взагалі матчів зараз немає. У нього два матчі, коментую на різних каналах, це ж подвійний гонорар виходить. Можливо, я не знаю, були і такі люди. Але знаєте, що я хочу сказати? Юра Кириченко, він насправді мультиспортивний коментатор. Він на однаково високому рівні може коментувати, ну, будь-які події. Те, що я знаю особисто, бачив і чув, це футбол, баскетбол, спортивна гімнастика, легка атлетика, хокей. Юра, як тобі взагалі живеться з такими талантами?
Живеться весело. Останнім часом навіть дуже весело живеться. Ну і, в принципі, тепер про деякі з моїх талантів стало відомо широкому загалу вболівальників. Хоча, можливо, це не ті таланти, про які я хотів би, щоб було відомо.
Слухай, ну давай про твою телепортацію ми трохи згодом поговоримо. Зараз я хотів би трохи пограти на клавішах твого коментаторського его і поговорити про те, що тобі справді приємно згадувати і на чому ти розумієшся. Сьогодні дві теми візьмемо коротенько: баскетбол і футбол. Почнемо з баскетболу. Збірна України продовжує кваліфікаційний турнір до чемпіонату світу 23-го року. Тільки-но завершився Євробаскет у вересні. Зараз команда продовжує кваліфікацію на чемпіонат світу. Ситуація ахова. Потрібно вигравати 4 матчі і сподіватись, що суперники зіграють так, як нам цього потрібно. Твоя експертна думка. Я розумію, що шанси теоретичні, але чи можемо сподіватися ми на диво?
Ну, насправді цікава дуже ситуація в групі, в якій виступає збірна України. Слід зауважити декілька моментів. Перший момент – ті суперники, які залишилися у нас. Це двічі збірна команда Нідерландів, яка є абсолютним аутсайдером даної групи. Я гадаю, це та команда, яку ми можемо і маємо перегравати. Це, власне, команда, яка нам точно по зубах. Далі, збірна команда Ісландії, поразка від якої в одному із попередніх матчів може стати якраз ключовою, з такою негативною плямою на виступі збірної України. Я гадаю, що це також та команда, з якою ми маємо і повинні боротися виключно за перемогу. І збірна команда Італії, яка в цьому кваліфікаційному раунді показує блискучий баскетбол, насправді, це найрезультативніша команда відбіркового циклу, це одна із найбільш ефективних команд відбіркового циклу, але ми знаємо, як її перегравати, і той же Євробаскет показав, що зі збірною командою Італії ми вміємо грати. Я б не сказав би, що це місія неможлива, але місія надзвичайно складна. Я ладен повірити в те, що якщо збірна команда України здобуде 4 перемоги в цих матчах, то Боженька нам подарує путівку під номером 3. Зрозуміло, що Італія та Іспанія, вони поза конкуренцією в цій групі, що нам подарує Небесна канцелярія путівку на чемпіонат світу.
Твоя думка з приводу того, що Федерація баскетболу подовжила контракт щонайменше до завершення цього кваліфікаційного турніру з латишом, тепер вже моїм добрим знайомим Айнарсом Багатскісом. Маленька ремарка, ми з ним у Ризі, у старій Ризі записали дуже класне інтерв'ю, ексклюзивне для нашого каналу. Поговорили і про Євробаскет, і про кваліфікацію до чемпіонату світу. Це інтерв'ю вийде на цьому тижні на каналі The Game. Підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо, реагуємо і долучаємось до нашого каналу. Так ось, твоя думка, це логічне рішення, що Багатскіс довів справу те, що він починав?
Рішення абсолютно логічне. Айнарс Багатскіс – це той рідкісний випадок, коли людина була класним гравцем, стала класним тренером. Для збірної команди України це здобуток. Справді, знайти варіант наставника, який би в такі непрості часи, без можливості тренуватися в країні, без можливості широкого перегляду гравців клубів внутрішнього чемпіонату, погодився б на таку роль, ну це було б дуже складно. Тому Айнарс Багатскіс, який дуже добре знає ринок українських баскетболістів, він найбільш правильна кандидатура ось в даний період часу для того, щоб посісти ось цю посаду, продовжити роботу на посаді головного тренера збірної України. Але буде дуже непросто Айнарсу Багатскісу. В цьому, на жаль, сумнівів немає. Хоча я гадаю, що якісь приховані тузи десь у нього в кишенях обов'язково сховані, і він ще здивує наших суперників.
Нагадаю, що 11 листопада збірна України грає у Нідерландах, 14 листопада грає у Ризі, домашній матч проти збірної Ісландії. Перегортаємо аркуш і тепер про футбол, про «Динамо Київ». Хотілося поговорити, ти сьогодні надіслав мені фото, що ти коментуєш «Динамо Кривбас», 3-1, перемога київського клубу, дубль Буяльського, так був?
Так, дубль Буяльського. Буяльський знову забиває.
Ага, я хотів би, знаєш, про що поговорити з тобою стисло, про Єврокубки «Динамо», тому що ну, боляче дивитися, як команда мучається на полі, і чи не вважаєш ти, що все ж таки треба робити якісь зміни, тому що, можливо, містер Луческу все, що міг, вже віддав цій команді?
Я б тут хотів би зауважити три моменти. Перший момент: перед початком змагань всі, абсолютно всі говорили, що «Динамо» чемпіон, «Динамо» більш українська команда, ніж донецький «Шахтар», «Динамо» зберігло велику частину гравців із попереднього сезону, і, можливо, ось ці розмови, вони десь зіграли свою негативну роль, в тому числі і з точки зору оцінки самим «Динамо» своїх власних сил. Але давайте не будемо забувати про інші моменти. У «Динамо» була позиція лівого атакувального півзахисника, на якій виступали Карлос де Пена, Беньямін Вербіч та Вітіньо. Це була дуже крута позиція, там постійно у Луческу були проблеми знайти місце на полі усім трьом, хоча б двом із цих трьох, тому що це дуже хорошого рівня футболісти, на яких він робив ставку. І тут виходить, що Карлос де Пена залишає Україну, Вітіньо залишає Україну, в команді залишається Беньямін Вербіч. На нього, безумовно, розраховують. Беньямін Вербіч – це був ось такий другий полюс усього біполярного динамівського світу, тому що на протилежному фланзі працював Віктор Циганков, ліворуч працює Беньямін Вербіч. А ці двоє футболістів, кожен із них може взяти ініціативу на себе, може стати вирішальним фактором у зустрічі. І тут Беньямін Вербіч приймає рішення, багато в чому доленосне як для себе, так і для київського «Динамо», рішення залишити команду, скористатися правилом ФІФА та піти грати за грецький Панатінаїкос. І у «Динамо» не залишається жодного футболіста. Я навіть не кажу про рівень кваліфікації, в принципі, не залишається футболістів на цій позиції. І тому доводиться експериментувати.
Юр, ну а ти думаєш, що один гравець настільки може впливати на загальну картину?
Частково так, це лише одна частина питання, але ось уяви собі, ось сьогодні, наприклад, «Динамо» грало проти Кривбасу. Всі знають, що основна загроза може йти від Віктора Циганкова. Тобто достатньо перекрити кисень Віктору Циганкову, і з іншого флангу загрози такого рівня вже не буде. А раніше вона була. Це розв'язувало в тактичному плані руки Луческу. Луческу міг будувати гру через два крила, і це все дуже добре виходило. Згадаю, хоча б останні років 10, найкращі гравці «Динамо», найбільша загроза «Динамо» завжди йшла з флангу. Супердует Ленса та Ярмоленка, Олег Гусєв, той же Віктор Циганков, Дерліс Гонсалес в кращі свої поєдинки. Це все футболісти флангові, які, власне, були обличчям цього «Динамо». Інший момент – це те, що «Динамо» провело серію благодійних поєдинків, збирали гроші на допомогу Україні, грали з достатньо хорошими, сильними командами протягом весняної частини сезону і вже влітку. І результати цих матчів справді були дуже хорошими. І могла скластися ілюзія, що ось та команда, яка залишилася під керівництвом Луческу, їй цілком достатньо для вирішення глобальних завдань.
Обігрували Дортмундську Борусію, обігрували інші команди, які беруть участь у Єврокубках, лідерів чемпіонатів країн Центральної та Східної Європи. В принципі, дуже хорошого рівня всі ці були суперники, вони обігрувалися, в гіршому випадку гралися матчі з ними у нічию. Плюс початок кваліфікації до Ліги чемпіонів. Фенербахче. Фенербахче, який почав тільки перебудову свою, тому що прийшов новий наставник, почав ламати команду під себе, і «Динамо» потрапляє в цю хвилю і проходить Фенербахче, який за складом, за своїм потенціалом виглядає сильніше, ніж «Динамо» нинішнє. І ось так матч за матчем була впевненість, що все, «Динамо» точно, точно на ходу, «Динамо» точно все гаразд. Але рано чи пізно мало все це припинитися. Ну, ось ці десь хороші позитивні збіги обставин не мали припинитися. Хоча ось поступово в останніх поєдинках починає проглядатися якийсь більш-менш логічний малюнок гри. Почали поступово вливатися у гру новопридбані футболісти, такі як Джастін Лонвейк, той же Кахім Періс, вони вже виходять на заміну, вони вже не виглядають інородними тілами, почав забивати Владислав Ванат, я гадаю, що інші футболісти з резерву зараз підтягнуться. І ось так поступово «Динамо» буде виходити з кризи.
Угу. Добре, слухай, ну ідемо далі, продовжуємо про футбол, але вже переходимо поступово до твоєї безпосередньої роботи. Ти коментуєш для клубного каналу матчі «Динамо»,
Так.
в тому числі і молодіжку. Не так давно, знову ж таки, була історія, коли ти переплутав форму молодіжки «Шахтаря» з молодіжкою «Динамо», там забили гол, ти переплутав, хто забив. І у нас тут є постійний наш глядач з ніком Васку Дагама. Він цікавиться, чи покарали тебе за той випадок, чи були застосовані санкції з боку керівництва?
Ні, насправді мені зателефонував представник адміністрації клубу, порекомендував не читати різноманітні коментарі, не реагувати на різні інформаційні історії, працювати собі спокійно далі, готуватися до завтрашнього поєдинку. На наступний день був матч основних команд між «Динамо» та «Шахтарем», і тому готуватися до цього поєдинку мені порекомендували, не читаючи жодних коментарів. Власне, в тому матчі мене запитували, що власне трапилося. Я ж дивлюсь гру, я розумію who is who, але, знаєте, як щось перемкнуло в голові, і це важко пояснити. <laughs> Насправді це важко пояснити чимось іншим, окрім ось таким дуже вагомим, таким об'ємним словом «буває».
<laughs> А слухай, ну тепер переходимо до головної теми сьогоднішнього включення. Історія з паралельним коментуванням на двох різних платформах, платформах-конкурентах. Як це відбулося і кому віддавати Оскар?
Ну, власне, відбувся форс-мажор, відбулася в підсумку накладка. Я вже не буду там занурюватися в деталі, не хочу сюди нікого притягувати. Ну, вже трапилося те, що трапилося. Мені потрібно було в останній момент приймати рішення, що робити з другим поєдинком, тому що перший розпочався. До речі, тоді, коли кажуть, що ось там працювала людина на двох матчах паралельно, знаєте, якби я 90 хвилин працював на двох матчах паралельно, я гадаю, що десь в перерві я б там би шукав, не знаю, там ремінця якогось, на чому повіситися, тому що, ну, це, ну, м'яко кажучи, дуже складно. Тут потрібно обов'язково зробити такий напис. Ніколи не повторюєте в реальному житті і не відтворюєте, як в рекламі часто пишуть. Насправді мова йшла про 15 хвилин в першому таймі, 15 хвилин у другому таймі. І вже по ходу однієї з трансляцій мені потрібно було приймати рішення, що робити з другою трансляцією. Я намагався...
Слухай, ну я хочу ще одне запитання вже особисто від себе поставити. Коли ми з тобою працювали разом на megogo, ти коментував матчі, я призначав коментаторів на ці поєдинки. Пам'ятаєш, у мене була історія з тобою, коли я тобі телефонував, кажу: Юр, ну слухай, я тебе не впізнаю, ти робиш такі довгі паузи, на тебе це не схоже. І коли я про цю історію дізнався, я подумав, а може Юра і тоді теж коментував два матчі паралельно там півроку тому? Зруйнуй цей міф, будь ласка.
Зруйную твій міф, не було нічого подібного, не коментував ніколи раніше два поєдинки паралельно і в майбутньому не збираюся також. Одного випадку мені цілком вистачило.
Слухай, ну ця історія стала відомою завдяки нашому з тобою колезі Віктору Вацку, який на своєму YouTube-каналі це оприлюднив. Ну, з одного боку, знаєш, як різні доводилося думки читати. Одні уболівальники писали, що навіщо Вітя це зробив, інші говорили, все правильно, це взагалі непрофесійно, можна погодитись. Але як ти поставився до цього? Тому що, в принципі, одного гонорару Вітя тебе все ж таки позбавив.
Ну, дивись, <laughs> гонорари – це, звичайно, ще крута історія. До речі, Вітя на цьому наголошував, що це саме через кількість гонорарів, насправді історія зовсім в іншому. Ну, Вітя сказав з одного боку правду абсолютно, тому з цієї точки зору в мене до нього немає претензій. Там мені багато колег говорили, що це, можливо, некоректно з точки зору того, що колега там до колеги, але це вже залишимо на совісті Віті. Ну, звичайно, що до гонорарів це абсолютно непотрібна історія, точно нікому не раджу заради гонорарів чи заради чого завгодно таке робити, і точно не це було головною причиною, чому я брав ось такий варіант. Ну, справді, мені потрібно було в долі секунди там, чи в секунди приймати таке рішення. А, в принципі, з інших точок зору, я, до речі, дуже багато спілкувався з різними колегами, дуже багато там своїх висловлювань вони казали, хтось сказав, навіщо ти взагалі взяв цей матч, хтось сказав, що чому ти мені не зателефонував, як точно там куди треба приїхав би. Ну, це все дуже добре, коли вже ситуація трапилася, і ти вже можеш там аналізувати щось, говорити так, це було б краще, це було б гірше, що от ти так вчинив, це неповага до глядачів. Я, до речі, так акуратненько запитаю, а якби я продинамив, скажімо, другу трансляцію, це була б повага до глядачів чи не повага до глядачів? Теж, до речі, питання таке. Знову ж таки, можна сказати, що люди платять гроші і хочуть почути коментатора на матчі, а його там немає. Ну, але це вже така справа, це коли в тебе два поганих варіанти, тобі доводиться якийсь із них обирати. Вже я обрав той, який обрав, і це абсолютно моє рішення, і я за нього відповідаю, як всі могли прочитати, відповідаю прямо в буквальному сенсі. Ну і, звичайно ж,
Ну так, до речі, тому що якраз після цієї ситуації у тебе була розмова на Сетанті, і, наскільки я розумію, вони так як начебто підштовхнули тебе до того, аби припинити співпрацю. Але, <laughs> знаєш, що я подумав? Я тобі вже після цього телефоную, і ти мені кажеш, я їду з роботи. Ну, я так ти вже безробітний. А ти, ну, у мене ще робота є. І потім я збагнув, що Setanta не зрозуміло, що у них в руках був сам Жорж Мілославський. Ти не лише можеш коментувати два матчі паралельно, ти ще на чотирьох роботах можеш паралельно працювати.
ну, на чотирьох, мабуть, не можу, ще не пробував ніколи в житті. І гадаю, що не доведеться, мені дуже сподіваюся. Знаєте, як колись сказали в одному фільмі, щоб ти жив на одну зарплату, я <laughs> намагаюся на одну зарплату не жити. Але якщо говорити ось справді про роботу, у мене навіть дві розмови було з представниками Setanta, з керівниками. Відразу після матчу ми домовилися, ми списувалися під час трансляції. 9 жовтня ми поговорили після матчу, і ми поговорили вже, коли ось ця історія з Вітєю Вацко, ну точніше, історія, яку перезапустив Віктор Вацко, тому що до цього теж ця історія була в СМІ, просто не такого широкого розголосу вона набула. А коли ця історія перезапустилася, і мені зателефонували керівники Сетанти, і, ну, так, знаєш, з хвилюванням певним, вони, по-перше, не українці, їм важко уявити сьогоднішні реалії, важко, там, умовно кажучи, уявити, що в нас 99% новин – це новини, пов'язані з війною, це цілком логічно. І для них це справді дуже така погана репутаційна історія. Вони злякалися, що можуть бути репутаційні наслідки, тим більше, якщо пов'язати всі ці історії з чемпіонатом України, з телепулом, з тим, що там є нарікання на роботу OTT-платформи Сетанти. Ну, власне, вони не хотіли якогось ще негативного бекграунду і, ну, справді позвонили, знаєш, в такому, не в поганому сенсі, але ось так скажу таке слово, перелякані навіть, я тобі скажу.
Ну, схвильовані були, так? Угу.
І ми поговорили, я зрозумів, що десь потрібно приймати те рішення, яке в підсумку ми прийняли. І Певне полегшення навіть у хлопців із Setanta було, хоча вони, якби ми поговорили, там різні варіанти, що там зробити паузу, не зробити паузу. Ну, це було б зайве. Насправді це було б зайве, потрібно було дійсно ось це хвилювання прибрати. Я на Сетанті з першого дня появи Сетанти в Україні, тоді це була ще євразійська версія, лише потім з'явився телеканал Setanta Ukraine, і ну, для мене це абсолютно рідна контора, для мене це справді своєрідний колектив, всі хлопці, всі, які приходили, коментатори, інженери, і всіх, от пам'ятаю, з першого дня ми дуже добре працювали, ми працювали на результат. В багатьох випадках ми жертвували собою інколи. Я неодноразово отримував телефонні дзвінки вночі, коли мені телефонував, скажімо, інженер ефіру і казав, у нас тут намалювався звідкись матч НХЛ, я не знаю, що з ним робити. І я як живу досить близько до офісу Setanta, я одягався і там вибігав і біг там на трансляцію матчу цього. Ну, це було нормально, тому що всі працювали на результат, всі хотіли мати хороший результат. І в даному випадку, поважаючи саму компанію, в даному випадку поважаючи ту роботу, яку ми проробили за ці більше ніж 5 років, я не мав права вчинити інакше зі свого боку. І я гадаю, що компанія Setanta Sports, вона також не мала права вчинити інакше, тому ми прийшли до цілком логічного рішення.
Юр, твоя найкраща, найвдаліша робота як коментатора на сьогоднішній момент?
Ой, я сподіваюся, що вона ще попереду, з одного боку, з іншого боку, дуже важко оцінювати. В мене, знаєш, в мене є емоції після якихось окремо взятих матчів. Я інколи намагаюся взагалі кайфувати від того, що я бачу на екрані, і кайфувати, в тому числі передаючи емоції глядачам. І є матчі, від яких, знаєш, вже фінальний свисток прозвучав, вже попрощався, я там ще сижу хвилин 20 і кайфую від того, що відбувалося. Ось такі матчі є, вони, на превеликий жаль, вони там забуваються, стираються ці емоції, тому що є наступні поєдинки, там, можливо, не такі яскраві, не такі ефектні, але таких матчів було багато. Точно є що згадати, справді є вагомі події, і спортивні. Можливо, це навіть, до речі, не найтоповіші матчі. Я в своїй коментаторській кар'єрі коментував багато топових подій, в тому числі там вирішальні стадії цих подій. Ось я, до речі, дуже добре пам'ятаю свій перший баскетбольний поєдинок. Ось ми сьогодні розпочинали про баскетбол говорити і про чемпіонат світу. Я пам'ятаю матч, який це був мій перший баскетбольний матч, який я коментував взагалі в житті своєму. Це був матч збірних команд Італії та України. Тоді коментатор застряг десь в трафіку і не встигав на цей поєдинок. Це був матч 1/8 фіналу чемпіонату Європи, точніше, навіть ні, це вже був матч в рамках чвертьфіналу чемпіонату Європи, ось там, де розподілення місць в турнірній таблиці мало значення, такий малий півфінал. І збірна команда України грала проти збірної команди Італії. І фактично це був матч за вихід на чемпіонат світу. Я тоді проходив повз офіс, звідки велося коментування, і заносив тоді настільний хокей, тому що хлопці там полюбляли, а у мене був цей настільний хокей, я туди заніс, а мені кажуть, у нас через хвилину ефір, не знаємо, що робити. Я тоді сів і вперше в своєму житті відкоментував баскетбольний поєдинок. Ну і, до речі, мене після цього запросили коментувати вже безпосередньо матчі чемпіонату світу з баскетболу, того ж, на який збірна команда України потрапила, я тоді коментував всі матчі збірної України. І цей матч я дуже добре пам'ятаю. Ну, так само багато футбольних поєдинків яскравих було, причому це не обов'язково саме матчі топових команд, це там, умовно кажучи, Реал проти Барселони чи Інтер проти Мілану, насправді були поєдинки, від яких просто отримував задоволення.
Юр, ну я що можу сказати, що я теж завжди отримую задоволення, коли з тобою працюю. В різні роки, в різних проектах я завжди захоплювався твоєю роботою. Тому, звичайно, є помилки, і я помилявся, і помиляюсь, і всі помиляються. Тому я бажаю тобі зробити правильні висновки, іти вперед, і знай, що мій телефон, і я особисто завжди готові з тобою спілкуватися, чекаю на твої дзвінки та або смси. Дякую тобі за це включення, тому що ти знав, про що я буду питати. Можливо, не зовсім хотілося тобі знову переживати ці емоції, але дякую, що ти прийшов. І хотів би нашим глядачам нагадати, що на цьому тижні у нас буде прем'єра, ексклюзивне інтерв'ю з головним наставником баскетбольної чоловічої збірної України Айнарсом Багатскісом. Ми записували це інтерв'ю у натуральних декораціях Старої Риги. Вийшло дуже круто. І аби не прогавити це відео, закликаю вас підписатися на канал The Game, ставте лайки, коментуйте, реагуйте, долучайтеся до нас. На цьому все. Юр, дякую тобі. Вам щасливо. Побачимось. На все добре.
А все добре.